Присутні. Е, у нас станом на одинадцять нуль три є раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять депутатів, тобто кворум дотримано. Е, тому пропоную розпочати роботу нашої комісії. Е, спочатку е, пропоную проголосувати е, порядок денний на сьогодні. Він є розданий всіх в руках, я сподіваюся. Е, тому прошу визначитись, хто за порядок денний, прошу голосувати.
По процедурі за основу, і потім доповнити чи як?
Хто за? Ну, за основу і в цілому. Чи є пропозиції?
Ну, може, ще є якісь питання до порядку денного?
Ну, поки що у нас не було, ті, які є питання, вони є в порядку
Є
А від регламентної комісії висновку не було?
денному.
Ну,
Е,
нас не було ще, ми, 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 ми не включали.
Не було.
Тобто тут є пропозиція ще довключати до порядку денного сьогоднішньої комісії.
А які питання? Тому що у нас є три кадрових і чотири майнових.
Ну, голосуємо за основу.
Голосуємо, Юрій Миколайович. Голосуємо.
Да, є пропозиція голосувати, хто за основу порядок денний.
За основу.
Хто проти, утримався, немає.
Да.
Прошу пропозиції щодо порядку денного, в кого є.
У кого висновок? Висновок є комісії чи немає?
Вона ще не заходила.
Е, я, наскільки мені відомо,
Інна Михайлівна віддала Бартушу особисто в руки.
Вона мені, я на комісію входив, принес якийсь папірчик дав.
А принесіть його, будь ласка.
ні, дивіться, що, що робиться в обласній раді, якщо ви не знаєте про вчорашній висновок чи, чи позавчора, коли, коли комісія засідала?
Вчора чи?
Ну так як ви це ж маєте знати.
Ну то я не був,
Ви ну
Йдеться мова про висновок,
я, я не є на комісії.
як не був?
висновок комісії обласної ради, я наскільки розумію.
Да, висновок комісії, регламентної комісії.
Да, я не є на комісії.
Є пропозиція, зараз його донесуть, є пропозиція включити його в порядку денного сьогодні.
Ну тоді чекаємо.
Тому цілому.
Ну окей, ну хоча б ознайомити, про що він. Чекаємо тоді.
А чого не скинули на, на e-mail?
Ну та це питання до обласної ради, чому не включили?
Ну, так я задав питання обласної ради. А чого не скинули от? Якщо ж знали про ту історію, то чого тільки коли тему?
Ну, ми ж, я, ми, плюс-мінус ми знаємо, про який висновок йде мова, тому ми запитуємо.
Не знаємо, не знаємо. Я не знаю про що.
Ну, ми не знаємо. Дивіться, це порядок денний від двадцять дев'ятого липня, який був розісланий.
Я не знаю.
Ми по ньому працюємо. Від вас поступила пропозиція включити ще одне питання. Ми йдемо вам на зустріч, тому що це наші колеги приймали рішення. Але де воно? Ну, якби це питання.
Юрій Миколайович, це десь так само виглядає, як на минулій комісії. Ви сказали, що колеги не хочуть підтримати каланчу, а ви зі мною за- перед комісією за півгодини до того спілкувалися і розуміли чітко, де я в той момент знаходжусь
Все, Петро Михайлович, будь ласка.
Є висновок?
і чому.
Все, давайте, давайте голосувати.
Тому я рахую, що ви не мали права так сказати.
Ну, може, так. Але Так,
Е, так, у нас є висновок, е, е, висновок постійної комісії з питань місцевого самоврядування, регламенту, депутатської діяльності, етики, нагороджень, правових питань, е, міжетнічних відносин та антикорупційної діяльності. Висновок номер дев'ять. Про розгляд е, звернення Скорейка Петра Михайловича, депутата Чернівецької обласної ради. Я зачитую тоді це, е, значить, цей висновок. Розглянувши та обговоривши е, звернення Скорейка Петра Михайловича, депутата Чернівецької обласної ради, постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома. Рекомендувати, друге, рекомендувати скасувати рішення, прийняте на засіданні постійної комісії обласної ради з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад від двадцять п'ятого нуль шостого. Е, Третє, рекомендувати терміново провести засідання постійної комісії обласної ради з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області та повторно розглянути всі питання, які затверджені е, протоколом від двадцять п'ятого нуль шостого, зокрема пов'язані з продовженням трудових відносин з керівниками комунальних підприємств області з метою уникнення порушень чин- чинного законодавства. Е, Петро Михайлович, можливо, до вас е, тут питання. Чим зумовлене таке ваше звернення і це рішення?
Ну, то давайте включаємо в порядок денний, там обговоримо це питання.
Та й обговоримо. Висновок питання.
Добре?
Ставте на голосування для внесення його в
В
Е, Добре.
порядок денний.
цілому в даному питанню.
Внесення його в порядок денний перше.
Е, Тоді визначаємося, хто за включення даного питання в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Шість. Е, Хто проти? Хто утримався? Е, Рішення.
Ні, дивіться, тоді, тоді є питання, тоді хто сформований порядок денний це ким? От, от даний порядок денний. От скільки у нас тут?
Сім питань.
Сім питань.
Е, Значить, е, рішення не прийнято, тому ми голосуємо в порядок денний в цілому, відповідно до того, який був надісланий.
Чому це питання? Колеги, дивіться, е, я попросив минулого разу, як член е, майнової комісії, перенести у зв'язку з станом здоров'я, не міг бути присутній, перенести засідання. Наскільки мені відомо, е, засідання відбулося з грубими порушеннями законодавства е, і та порушення регламенту обласної ради. Це є підстава для порушення кримінальної справи, хто вів дане засідання і е, хто підписав дані, е, дані висновки. Я вам е, кажу те, що мені е, юристи говорять. Тому для того, щоб не допустити ці порушення е, в подальшому, є пропозиція е, розглянути на цій комісії сьогоднішній ще раз ті питання, які розглядалися в минулому, щоб не допустити порушення закону та регламенту обласної ради.
А в чому заключається порушення закону та регламенту?
А дивіться, ви як головуючі мали би знати це, тому що е, е, включати е, Під час засідання е, в телефонному режимі членів комісії це грубе порушення.
Це ваша особиста думка.
Вивчайте, грубе.
Чому це грубе порушення? Є положення.
Пояснюю, тому що на кожному засіданні, згідно закону України, про, який був прийнятий е, про е, дистанційне е, участь в засіданні різних, має бути ідентифікація особи. Телефонне е, підключення, як ви це зробили, це не є е, законне підключення е, людини або членом комісії.
Тоді у нас левова частка рішень, які приймаються на комісії з, з гуманітарної політики та АТО, які веде Шкробанець онлайн, тобто вони всі є на, на, на режимі розрахунку.
Однозначно, це має бути за... Дивіться, я не можу відповісти за когось, ми, ми, ми маємо за себе відповідати. І я хочу вам сказати, що дані, дане засідання є з груб, грубим порушенням, і будь-хто із чи депутатів, чи громадян України звернуться до суду, вони виграють це рішення суду. Ви подивіться по е, е, судових засіданнях, і вони виграють. І також є підстави порушити кримінальну справу. Тому для, для, для того, щоб запобігти цей процес, ми сьогодні можемо пере, е, е, ще раз розглянути ці питання, проголосувати, і ніяких тут проблем я не бачу.
Дякую, Іван Миколайович, ви, напевно, краще розбираєтесь в кримінальних справах. Я думаю, що ми, ми сьогодні розглядаємо ті питання, які не були прийняті на
Розбираюсь дуже добре і відверто скажу, так.
Ну проголосували там далі по порядку денному.
минулій сесії. Тобто ми, в принципі, продовжуємо рішення засідання нашої комісії минулої.
У мене немає часу сьогодні. Ну, я є,
Для внесення в порядок денний не потрібна половина голосів від кількості комісії. Питання, щоб внести на порядок денний, не потрібна половина голосів.
Одна третя, так.
Одна третя, шість, три на шість – вісімнадцять, нам вистачає, шість за, значить питання внесено.
А де юрист, хай скаже? Це на сесії правильно.
Це так і є, ви ж маєте знати це.
Це на сесії правильно.
Це на сесії,
На сесії
А чим? А на комісії?
на комісії.
так, на комісії половина.
По комісії.
На комісії немає, для, для внесення в порядок денний комісії половини
Положення комісії.
Це регламент по сесії, а по
немає.
По сесії правильно.
А ви, а по комісії,
комісії, а, а по
Більшістю голосів приймають
тоді
комісії
рішення.
проти...
Більшістю голосів рішення приймають.
всі рішення по комісії приймаються більшістю голосів.
І все.
І нема такого в регламенті одної третини. Це по сесії так.
Ми не приймаємо рішення, ми вносимо питання в порядок денний.
По, комі... по сесії так, по комісії нема такого положення.
Дивіться, ви зацікавлені заблокувати дане питання. Ну, е, е, тоді, ну, я, я не розумію, навіщо цей конфлікт в обласній раді? От ви створюєте цей конфлікт, навіщо? Кому він потрібний?
Іван Миколайович, дивіться, ви, ми пішли вам на зустріч.
Це ж реально конфлікт. Такого ще не було, шановні.
Ми вам пішли на зустріч.
Я шестий раз депутат обласної ради.
Цього питання не було в порядку денному взагалі. Де воно з'явилося? Де?
Так вона ж вчора було засідання комісії профільної, де розглянули е, дане питання скаргу депутатів.
Так. У нас не було на руках, ми взагалі не бачили.
Вона сьогодні пропонується з голосу. Це цілком е, законно по закону України по місцевому самоврядуванню, це дозволяє і регламент обласної ради. Ми е, пропонуємо внести в порядку денного дане Питання. І думаю, що ми не будемо тут ніяк згрішити, коли ми переголосуємо ще раз тих керівників комунальних установ. Ну, це нормально.
Для чого? Рішення прийнято.
Як?
Рішення прийнято.
Воно незаконно, ви розумієте, воно незаконно.
Для чого? Хто вам сказав, що незаконно?
Слухайте, звертайтеся до профільних, до професійних юристів, вони вам пояснють, що це незаконне рішення.
Так, добре. Шановні депутати, рішення не прийнято, тому пропоную проголосувати за порядок денний в цілому.
Порушення закону.
А якраз що?
Юриста запросіть, хай скаже, чи правильно, чи неправильно. Немає підтвердження того, що внесення в порядок денний.
Ми вносимо, ми можемо, а чому ж не внести? Ви ж бачите, як, наскільки принципово не внести висновок комісії в порядку денному. Ви ж розумієте, що це, ну, абсурд. Що граєте політику тут, навіщо ця політика потрібна сьогодні людям?
Іван Миколаївич, Іван, Іван, Іван Миколаївич, шановний колеги, ви як депутат, ви як голова обласної ради прекрасно знаєте, прекрасно знаєте, що любе питання, яке включається в порядок денний комісії, має надійти як мінімум за три дня. Це те, про що ви проголосували, шановні колеги, де за три дня ми вам розсилаємо матеріали. Вам матеріали були розіслані вчасно, з дотриманням всіх вимог на всі ваші електронні адреси. Те, що тільки що буквально занесли навіть без резолюції голови, ви, як голова в минулому скликанні, маєте ознайомитися з тими матеріалами, які йдуть на комісію?
Дивіться, не обов'язково, є право депутатів, право депутатів внести на голосування.
Не обов'язково. Право. Ну ви внесли.
І депутати приймають, не голова приймає рішення.
Голова розписує матеріали на комісію, і ви це добре знаєте.
Читайте закон. Я ще раз кажу, не голова приймає, депутати приймають рішення.
Але голова розписує його на комісію.
Не обов'язково.
Обов'язково.
Не обов'язково, читайте закон. Якщо питання вирішено і є висновок комісії, практична процедура дотримана. А в подальшому, слухайте, ви читаєте ще раз, я дуже добре.
Я вам ще раз наголошую, вам матеріали були відправлені три дня тому.
А те, що ви собі записали там якісь закони для себе, це ваше питання, шановні.
Це не ми, це ви проголосували. Це ви проголосували, а не ми
Все, давайте переходимо до роботи, шановні колеги.
Я ще раз, я ще раз кажу, є,
придумали.
Іван Миколаївич, у нас важливі питання сьогодні в порядку денному.
є процедурні питання.
Пропоную проголосувати за порядок денний в цілому. Шановні депутати, ставлю на голосування порядок денний, який вам був розісланий двадцять дев'ятого липня.
Я ще раз звертаюсь до, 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 до голосування по процедурі. Ще, я ще раз включити дане питання.
Ви зриваєте засідання комісії, Іван Миколаївич, будь ласка, я не хочу, щоб ви зривали комісію.
Да не зриваємо ми засідання. Та я бачу, ви зриваєте. Уже після, після телефонного дзвінка вже починаєте зривати. Є пропозиція депутатів. Будь ласка, поставте.
Ми проголосували цю пропозицію, вона не пройшла.
Дивіться, ще появилися депутати. Будь ласка, ставте на голосування включення в порядку денного питання переголосування призначення керівників установ. От. І в іншому форматі це нормально.
Голосуємо все.
Все.
Шановні колеги, якщо я бачу, що ситуація така критична, да, я маю право виходити з пропозицією до депутатів, вони приймають рішення. Якщо пропозицію Івана Миколайовича сформувати таким чином, переголосувати пакетом контракти, затверджені на минулому засіданні майнової комісії.
Навіщо?
Для того, щоб убезпечити е, всі негативні моменти, перш за все, це безпека майбутніх керівників і впевненість спокійна у роботі.
Звісно.
Всі розблокуємо.
Я не забороняю законодавство пакетом переголосувати. Нема такої заборони. Це моя пропозиція. Рішення приймають депутати.
От можна, я запізнився трохи.
Так, так.
Ну, якось це виходить, що ми на біс виходить, да? Значить, то я би казав так, якщо є така потреба, то підтвердити те рішення комісії голосування. Не переголосувати, а підтвердити.
Ставлю пропозицію на голосування.
Чекайте, підтвердити це воно теж, Михайло Іванович, має, що підтвердити незаконне рішення.
Ну як? Ну, ну що значить?
Це теж не, неправильно.
Микола Миколаївич, ну це ж ваша думка про незаконне рішення.
Шукайте.
Це ваше оціночне
Ну, дивіться.
Так.
судження щодо законності і незаконності.
Я, ви маєте право на пропозиції.
Ми, якщо потрібно, ми дамо.
Да, ви більш голосно пропонуєте, я менш голосно пропоную. Ну це ж не принципово, напевно, так? Підтвердити, так, що от.
Шановні депутати, поступила пропозиція від депутата Ганічеру проголосувати, внести в порядок денний значить, рішення, яке стосується підтвердження голосування по питанням, які відбулись на попередньому засіданні майнової комісії.
Чи ви даєте пропозицію, то що два Гутер е, проголосувати?
Пакетом.
Пакетом. А ну давайте пакетувати, дійсно, в
Ну, перша, перша пропозиція.
Ні, ну підтвердити, ясно, що пакетом.
порядку чергово.
Ну як не пакетом?
Підтвердити.
Ну, але пакетом підтвердити, так.
Спільно голосувати.
Ми об'єднаємо це питання.
Спільно.
Я думаю, що ми можемо проголосувати за всіх один раз і все. І забули. Хто були призначені, хто ні.
Ну да, про це й кажу.
От сьогодні є всі, ті, що сьогодні минулих і все, забули. І немає ніяких. Я, я просто закликаю всіх запобігти в подальшому цей конфлікт. І все.
Ще раз давайте я сформулюю. Питання звучить наступним чином, скільки там є. Підтвердити призначення керівників закладів пакетом, тобто одночасно всіх, да, які розглядалися, які були в порядку денному минулої сесії,
Ураховуючи.
Юрій Миколайович, але з сьогоднішніх трьох в порядку денному то в тому пакеті немає.
минулого засідання.
Ігор Васильович,
Як немає? Вони були.
Да, були, давайте правильно.
Ігор Васильович, зробимо, зробимо це,
От зараз,
Але за них не проголосували, тому за
прийшли три.
Юрій Миколайович, зараз, зараз іде конструктивна розмова.
всіх.
Ви розумієте, коли просто кажемо ні, то зовсім інше виглядає, по-іншому виглядає. Давайте дійсно пакетом, якщо пакетом, пакетом, я ж не впираюся так, як от е, е, я захотів. Ні. Ми говоримо про конструктивне рішення.
Михайло Іванович правильно, якщо б запропонував, давайте так і проголосуємо.
Е, Шановні депутати, тоді визначаємося, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Це за мою?
Да.
За яку?
Чекайте.
А яка пропозиція була?
Ну, ви хочете, щоб і я виходив на біс, так?
Ні, ні, да, він перетвердив, він, він
Ну,
Ми ж об'єднали пакетом і підтверджуємо.
правильно. Да, об'єднати і Миколу Миколайовича, і Михайла Івановича.
Е, Зрозуміло формулювання чи ні? Не зрозуміло. Давайте ще раз озвучимо.
ще раз, якщо виникло таке питання, значить, пропоную підтвердити сьогоднішнім рішенням комісії, значить, рішення попереднього засідання комісії.
Але тоді були, вірніше, тоді не були прийняті позитивні рішення по трьох кандидатах.
Рішення, які отримали позитивний висновок.
Ні, позитивні рішення, так, звичайно, позитивні, так, так.
А, ті, які отримали позитивний висновок, а по трьох нових кандидатурах ми голосуємо окремо.
Ми можемо по, по, е, окремим пунктом.
Звичайно.
Перше за трьох і ще плюс другим пунктом е, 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 перезатвердити отих. І все.
Навіщо?
Ставте на голосування, голосуємо.
Юрій Миколайович, тоді восьме питання у тій формулюванні, яке ви зараз озвучили.
Давайте. Давайте, я ж і запропонував.
Да, голосуємо, ну що?
Шановні, визначаємося, хто за дану пропозицію. Прошу голосувати. Хто за? Скільки хто голосує? Хто проти? Хто утримався?
За вами, за вами пішли.
Теж не пройшло питання. Тому в мене пропозиція проголосувати порядок
Так.
Да, все, заходь.
денний в цілому. Шановні депутати, визначаємося, хто за порядок денний в цілому, прошу голосувати. Хто за?
Третій поверх, триста перший кабінет.
Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую. Переходимо до е, пункту номер один порядку денного засідання постійної комісії. Про розгляд заяви генерального директора К Н П Чернівецький обласний центр служби крові Каланчі Анжеліки Володимирівни щодо продовження трудових відносин. Анжеліка Володимирівна є тут? Чи є запитання до Анжеліки Володимирівни?
Немає.
Шановні депутати, прошу голосувати.
Дякуємо за роботу.
Хто за пункт перший, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Одноголосно. Дякую.
Голосуємо, що?
Наступне. Наш колега-депутат, також Малішевський Ігор Олександрович, про розгляд заяви генерального директора О К Н П Буковинський клінічний онкологічний центр Малішевського Ігоря Олександровича щодо продовження трудових відносин.
Ну ти що? Ну, слухай, ну, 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 я перший раз чую таке, ну що?
Є необхідність обговорювати, чи ми голосуємо?
Ні, ну що, ну, голосуємо.
Голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Одноголосно. Дякую. Переходимо до третього питання. Про розгляд заяви генерального директора К Н П Чернівецький обласний стоматологічний центр Пріспа Валентина Вікторовича щодо продовження трудових відносин. Валентин Вікторович також є присутній тут. Чи є запитання до Валентина Вікторовича?
Немає.
Може.
Дякуємо за роботу.
І за ветеранів, які протезовані.
Дякую.
Дякую вам.
До речі, ці, дана, дана робота проводиться на високому рівні.
Е, Тоді прошу е, визначатися, хто за е, продовження трудових відносин з Кріслом Валентином Вікторовичем. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Одноголосно. Четверте питання. Про розгляд звернення К Н П Буковинський клінічний онкологічний центр щодо погодження запровадження енергосервісу, встановлення сонячних панелей за адресою вулиця Героїв Майдану, двісті сорок два, в місті Чернівці.
Є доповідач.
Хто доповідає?
Да, є, є представник.
Малишевський.
Є представник.
Он, он
Ну, підійдіть, отут станьте і десь поясніть депутатам, про що мова і питання, яке винесено на комісію.
Де, де ставляться батареї? На даху чи?
Добрий день. Е, Плануємо ставити, розглядаємо питання ставити батареї.
Що Що?
А, Я інженер-енергетик з Олександрійського центру.
А, що добре, дякую.
А, Пропонуємо ставити панелі, хочемо ставити на даху. Є певні розрахунки, були певні спеціалісти. А, з метою забезпечити до ста кіловат. Поки що ми розуміємо, що це трішечки великі цифри, дуже, дуже, дуже велика потужність, але з економічної сторони ми плануємо зекономити а, до двадцяти відсотків протягом
А яка вартість цих, ну, цього всього обладнання?
А, Поки немає проектно-кошторисної документації.
А, дякую. Добре, шановні депутати, чи є ще питання до представника онкоцентру?
Немає.
Немає. Тоді прошу визначатися, хто за е, дане питання, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Одноголосно. Дякую. П'яте питання. Про розгляд звернення Головного управління Національної соціально-сервісної служби в Чернівецькій області щодо передачі в оренду нерухомого майна за адресою вулиця Головна, двісті сорок п'ять, в місті Чернівці. Е, Ярослав Михайлович.
Це, це наша державна установа, яка там і знаходиться, і йде мова про збільшення на, е, з ста сімнадцяти до ста сорока семи е, за тією ж адресою, це Мунтянського. Тобто на сесії воно буде прийнято, це йде проект рішення.
Це сесійне питання.
Це сесійне питання, збільшення площі.
Добре, дякуємо. Чи є запитання? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Одноголосно. Шосте питання. Про внесення змін до висновку постійної комісії від двадцять п'ятого червня про розгляд звернення К Н П Чернівецька обласна клінічна лікарня щодо передачі в оренду нерухомого майна за адресою вулиця Головна, сто тридцять сім. Е, будь ласка, в чому там зміни заключаються?
Я ну що, на що, що я не міг?
Е, шановні, шановні колеги, там правка, замість третього поверху написали перший поверх. От в цьому тільки зміна. Ну, випадково, технічна помилка була. Третій, перший поверх. Ну, да, будь ласка.
Виправляємо технічну помилку. Хто за, прошу голосувати, визначаємо.
Що?
Е, хто проти, утримався, немає. Одноголосно. Сьоме питання. Про передачу окремого майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області.
Мова йде про автомобіль для того, щоб ми змогли ліквідувати МСЕК, тому що єдина причина неліквідації МСЕКу – це завислий автомобіль, який я не можу пояснити, чому на сесію винесений.
Так.
Будь ласка, прохання підтримати так передачу цього автомобіля.
Вікторія Миколаївна є тут, якщо питання?
Е, який автомобіль?
Нива, Нива, Нива.
Нива. тридцять, до тридцяти тисяч.
Добре. Чи є запитання до Вікторії Миколаївни? Якщо немає, прошу визначатись, хто за, прошу голосувати. Шановні депутати, хто за, прошу голосувати. Голосуємо. Хто проти? Утримався? Немає. Одноголосно. Дякую. Е, порядок денний вичерпаний. Е, дякую за роботу. Е, до наступного.
Одну, одну хвилинку, одну, буквально одну хвилинку. Дивіться, шановні депутати, шановні депутати, перш за все вдячний, що ви зібралися.
П'ять років мені дають, мене посадить, тут у вас собі ходять тут і це.
І ще раз з розумінням, прохання підтвердити було тільки для тієї мети, щоб це дало можливість людям далі мати спокійну роботу.
А тут посадить, ну навіщо мені це? Чи я це рішаю, чи не рішаю. Слухай, давай не нервуй. Іди, тут ерундою, херньою займається.
Але, власне, питання. Гарна робота.